Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Шевченко підписав контракт з англійським клубом. Іспанський гранд футболу оформив трансфер українця. Тренер «Динамо Київ» вигнав нападника після матчу Ліги Чемпіонів проти Хамрун Спартанс. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Син легенди українського футболу Андрія Шевченко Крістіан Шевченко підписав професійний контракт з англійським клубом. Вотфорд оголосив про підписання професійного контракту з гравцем збірної України Ю дев'ятнадцять Крістіаном Шевченком. Контракт з вісімнадцятирічним форвардом підписаний за схемою один плюс один. Відзначимо, що минулого сезону син президента УАФ Андрія Шевченка забив одинадцять голів і зробив вісім асистів за Вотфорд Ю вісімнадцять. Тепер Шевченко-молодший буде допомагати Вотфорду в чемпіоншипі. Батько Крістіана Шевченко Андрій Шевченко в його віці вісімнадцяти років вже забивав Баварії в Лізі Чемпіонів та був лідером атаки киян, в той час як Крістіан тільки підбирається до великого футболу. І насправді це велика проблема, адже в сучасному футболі багатьох футболістів перетримують у їх розвитку. Той же Ямаль вже в шістнадцять років катав П С Ж в Лізі Чемпіонів, а у нас в Україні усі вічно перспективні. Але якщо пригадати історію, то дуже рідко сини видатних футболістів ставали знову ж легендами. І чи вдасться Крістіану Шевченко повторити історію свого батька, дуже сумнівно. Друзі, як ви думаєте, чи виросте син Шевченка у видатного футболіста? Напишіть в коментарях нижче. Вільярреал придбав українського голкіпера. І це не Андрій Лунін. Карпати досягли узгоди з іспанським Вільярреалом про продаж двадцятиоднорічного голкіпера Якова Кінарейкіна, повідомляє телеграм-канал українського клубу. Портал Трансфермаркет повідомив про фінансові деталі трансферу українського голкіпера з Карпат до Вільярреала. За інформацією джерела, за двадцятиоднорічного Кінарейкіна Карпати отримають сімсот тисяч євро від іспанського клубу. При цьому Яків Кінарейкін наступний сезон проведе у Вільярреалі Бі під керівництвом головного тренера Давіда Альбельди. Ця команда виступає у третьому дивізіоні Іспанії. П С Ж готове підвищити свою пропозицію по Забарному. Центральний захисник Борнмута Ілля Забарний хоче продовжити кар'єру у складі П С Ж, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Сторони домовилися про умови особистого контракту ще у червні. За інформацією джерела, паризький клуб готовий підвищити свою пропозицію по двадцятидвохрічному українцю. Раніше суму шістдесят мільйонів євро не влаштовувала Борнмут. Зазначається, що активних переговорів з Тоттенгемом, про інтерес якого повідомлялося раніше, не ведеться.
Сага з переходом Забарного до П С Ж вже відверто надоїла. Подібні трансфери зазвичай люблять тишину, а тому вірогідність, що українець опиниться у Франції, не досить висока. Тим паче Сафонова П С Ж так і не продав. А тому залишитися в Англії, на нашу думку, було б найкращим варіантом для українця, враховуючи відсутність часу на адаптацію, мовного бар'єру та звикання до стилю життя. І навіть якщо трансфер з Борнмуту цього літа зірветься, нічого страшного не трапиться. Забарному лише двадцять два, у нього вся кар'єра попереду. І рано чи пізно топові клуби А П Л на кшталт Ліверпулю, Сіті чи Челсі таки запросять нашого футболіста у свій склад. Друзі, якщо вважаєте Забарного найкращим українським футболістом на даний момент, який заслуговує грати за топ-клуб, то поставте лайк цьому відео. А тим часом лондонський Арсенал нарешті оформив трансфер нападника. Арсенал досяг усної домовленості між усіма залученими сторонами щодо трансферу нападника Спортінга Віктора Дьокереша, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Лісабонський клуб прийняв фінальну пропозицію канонірів шістдесят три з половиною мільйонів євро плюс десять мільйонів бонусами. Агент шведського форварда також погодився зменшити свою комісію, що дало змогу фіналізувати угоду. Дьокереш підпише контракт із Арсеналом строком на п'ять років. З даними джерела, сам гравець наполягав виключно на переході до лондонського клубу. Арсенал був його єдиним варіантом. Нагадаємо, що минулого сезону Віктор забив п'ятдесят чотири голи та віддав дванадцять асистів в п'ятдесяти двох матчах за клуб. Віктор Дьокереш на наявному трансферному ринку це, мабуть, найкращий варіант з можливих для усіх клубів А П Л. І те, що Арсенал виграв конкуренцію за шведа, говорить про великі амбіції лондонців на наступний сезон. В минулому сезоні команді Артети якраз не вистачало голеадора, який буде завершувати атаки команди. І у матчах проти топ-клубів А П Л, а також в Л Ч проти П С Ж це було дуже помітно. Жезус вже давно здав, та й травми його суттєво потріпали. А Троссар чи Мартінеллі грали на позиції дев'ятки не від хорошого життя. Підписання ж Дьокереша вирішує головну проблему лондонців. І тепер, на нашу думку, команда Артети нарешті може по-справжньому вважатися фаворитом на перемогу в А П Л та Лізі Чемпіонів в наступному сезоні. Динамо розгромило Хамрун Спартанс у першому матчі сезону в Лізі Чемпіонів. Уже на початку зустрічі проти мальтійців Динамо відкрило рахунок із простором Буяльського на Ваната з лівого флангу. Владислав забив перший м'яч киян у Лізі Чемпіонів. Далі Динамо було грати набагато простіше. У другому таймі кияни зуміли забити другий м'яч зусиллями Буяльського, якому дуже допоміг рикошет від захисника під час удару з правого флангу штрафного в ближній кут. Після цього настрій у киян покращився настільки, що вони пішли в компенсований час і за третім голом, коли суперники вже явно не встигали через утому щось запропонувати. Домашня спека в підсумку Хамруну й добила, тож матч відповідь за тиждень для нього розпочнеться з трьох м'ячів відставання, бо Волошин із прострілу Шапаренка з правого флангу штрафного на дальній свою нагоду не замарнував. Перемога «Динамо» три нуль.
Ось що після матчу заявив тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський. Цитуємо спеціаліста. Були непрості погодні умови. Навіть зараз температура плюс двадцять дев'ять градусів. Але ми виконали усі установки на гру та могли забивати ще більше м'ячів у ворота мальтійців. Окремо хочу сказати про суддівство в цьому матчі. Ми не хочемо торкатися теми суддівства, але є багато питань з нашого боку. Була симпатія до суперника, заявив Олександр Шовковський. А от легенда «Динамо Київ» та всього українського футболу Йожеф Йожефович Сабо навпаки розніс футболістів «Динамо» за цей матч. Цитуємо Сабо. Я навіть не всю гру дивився, бо дивитися було соромно. Хамрун – це команда рівня другої ліги, і «Динамо» в цьому матчі теж опустилося до цього рівня. Те, що я побачив у цьому матчі, навіть футболом назвати не можна. Дуже слабка гра у виконанні «Динамо», просто ніякі. Купа помилок, швидкості немає, все пішки. Ну не грають так сьогодні у футбол. Не сподобався ніхто. Несерйозно кияни поставилися до матчу. Ярмоленко пішки ходив по полю, та й інші теж. Окремо Сабо розкритикував півзахисника «Динамо» Володимира Бражка, заявивши, що той проводить дуже багато часу в ліжку зі своєю дівчиною. Цитуємо Сабо. Факт в тому, що Шовковський перестав на нього звертати увагу. Бражко ще в минулому році став запасним. Немає його, зник футболіст. Якщо Бражко всі сили віддає дівчині, то це могло і вплинути. Значить, їй потрібен чоловік. Якщо Бражко проводить з нею цілу ніч, то це позначається. Як говорили раніше, якщо футболіст одружився, то вважаю, що один рік у нього випав. У матчі проти Хамрун Спартанс Бражко вийшов на заміну, але нічого не показав, я не бачив його на полі, заявив Сабо. Друзі, чи погоджуєтесь ви з думкою легендарного Сабо щодо гри «Динамо» та безпосередньо Володимира Бражка? Пишіть нижче в коментарях. Шовковський вказав на двері двом гравцям. Один з них грав за збірну України. Наставник «Динамо» Олександр Шовковський разом зі своїм тренерським штабом не розраховує на двох гравців. За інформацією джерела «Тето таке», повернуті з оренди екс-гравець збірної України Олександр Сирота і нападник Самба Діало виявилися непотрібні киянам. Тренерський штаб «Динамо» не задоволений їхнім рівнем, потенціалом та можливостями. Саме через це обидва не були залучені на тренувальний збір синьо-білих. І якщо з Діало все зрозуміло, адже на позиції нападника в «Динамо» є Ванат, Пономаренко та Гереро, то от із Сиротою трохи дивна ситуація, враховуючи, що окрім Михавка та Попова в захисті залишається лише один єдиний кум Суркіса Біловар. І як «Динамо» з таким захистом збирається грати на два фронти без підсилення, незрозуміло. А у нас на цьому все. Дякую, любі друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, ваш лайк та підпишіться на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!